Впродовж року на території України за підтримки естонської організації «Мондо» реалізовується проєкт «Школу вгору», котрий має на меті підтримувати вчителів. Участь у ньому беруть тридцять п'ять навчальних закладів з п'яти областей України, зокрема, сім з Житомирщини.
Ми хотіли допомогти школам і хотіли зробити такий комплексний підхід, підвищити цифрові компетентності вчителів і так само підвищити спроможність шкільного психолога надавати якісну психологічну допомогу дітям.
Програма проєкту розроблена як міжнародними, так і українськими експертами, вчителями та психологами. Зокрема, свою підтримку надає благодійний фонд Житомира «Справжні українці».
Ми розробили програму, за допомогою якої вчителі можуть допомагати діткам, да, давати психологічний супровід у травмі. І також обрали для до кожної школи ми орієнтували по два студенти-психологи, які допомагають і знімають нагрузку з вчителя. І таким чином вони проводять більше все-таки занять, вони більше допомагають і вирізняють, у кого є якийсь такий травматичний досвід.
Окрім психологічної підтримки, ще однією складовою проєкту є цифрові компетенції. З кожної школи відібрали двох вчителів, котрі пройшли навчання та згодом передали свої знання колегам.
Цифрові компетенції, вони допомагають нашим вчителям, так як дійсно є дуже багато методик, методологій, програм, інструментів, і вони вибирають найкраще, показують вчителям, як їх можна використовувати. І ми бачимо сьогодні зворотній зв'язок, що це дійсно дуже корисні методи, і вони дійсно їх використовують і допомагають їм у сучасному житті.
Участь у проєкті «Школу вгору» взяли чотири навчальні заклади Житомирської міської територіальної громади, зокрема, ліцей номер чотири. Отримані під час навчання навички, кажуть вчителі, вже активно та вдало використовують з учнями на уроках.
Зараз користуємося дуже багатьом, багатьма да, такими цікавими новими гаджетами. Так. Ми е, такі застосунки застосовуємо, як Qvirgin і Sisent. Вони роблять хвилинки відпочинку цікавими для діток, е, веселяться, також використовують свої гаджети, і ми весело проводимо ці хвилинки.
Навчання, кажуть вчителі, проходило легко та цікаво, а головне – корисно. Адже в такий непростий для країни час перед освітянами постало чимало викликів, а проєкт «Школу вгору» навчив з ними справлятися.
В першу чергу кожен сучасний вчитель повинен розвиватися, Повинен отримувати нові знання. Ми ніколи не зупиняємось, і саме цей проект, мені здається, дуже в цьому нам допоміг.
Впродовж дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня до ліцеїв учасників Житомира завітали моніторингові групи, аби побачити результат проєкту, а також зрозуміти потреби.
Ми намагаємося комплексно зрозуміти, що, що школа отримала, і що було так, що було не так, які, що б вони хотіли на майбутнє. І дуже приємно завжди спілкуватися зі школами, це дуже цікаво, і ми дуже раді, коли ми чуємо таку відповідь, що нам щось вдалося, нам щось вдалося, що ми запланували.
У межах проєкту також передбачається оснащення шкіл технічними засобами для роботи. Цьогорічна осінь, як ніколи, радує українців погодою. Зокрема, і на Житомирщині переважають теплі та сонячні дні. Та насолоджуватися ними, кажуть синоптики, залишилося недовго. Вже цього тижня погода зміниться.
На Житомирщині очікується дощова погода, ну, з періодичними дощами. Температура коливатиметься в день десять-п'ятнадцять градусів, а в нічні години чотири-дев'ять градусів.
Завтра область накриє циклон з атмосферними фронтами.
Вночі у нас завтра помірний дощ, а вдень помірний, місцями по області буде значний дощ. Ну, температура е, по Житомиру буде одинадцять-тринадцять градусів, а по області десять-п'ятнадцять.
Зміни температури можуть провокувати тумани зранку та ввечері. Тож водіям, кажуть синоптики, варто бути обережнішими. Окрім того, очікуються пориви вітру.
Вітер переважатиме у нас південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. В окремі дні можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.
Щодо морозів, синоптики прогнозують, до кінця місяця таке різке зниження температури точно не очікується. А ось початок листопада може готувати сюрпризи. Тож варто бути готовими до ранніх заморозків. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
А як ви вважаєте, чи потрібно переводити годинник на зимовий час і чому?
Ну, не знаю, скажу вам чесно, не знаю. Якби я привик і до цього часу, а переводити, якби опять привичка треба. Не знаю, в зв'язку з чим це, з економією, з чим. Ну, на здоров'я, опять же, люди, які боліють багато, на них теж може впливати, опять же, цей, раптова ця зміна. Сердечники, наприклад, це теж дуже впливає.
Не знаю, мені це ролі не грає особо. Чудово все. Зі здоров'ям, зі мною і зі всім.
Нормально відношусь.
Чому?
Ну, не знаю, в принципі, ми не звертаємо на це увагу, переводиться, не переводиться.
Тобто на вас воно ніяк не відображається?
Ну, в принципі, ні.
Якщо чесно, мені якось немає такої різниці великої.
Тобто на вас не відображається?
Ні.
Ні на здоров'я, ні на вас самій?
ніяк. Mm-mm. Я не чувствую.
Отрицательно. Лучше б воно по-літньому було. Ну, якось привикаєш уже до одного, до одного часу.
Нормально.
А як це впливає на вас?
Ніяк.
Ніяк? На ваше здоров'я також ніяк?
Ну, а чого воно должно впливати?
Ну, Пишуть, що є проблеми від переведення годинників.
Не знаю, такого не замічав. Просто ну як виходить, якщо ми назад переведемо, значить буде трошки більше, як то кажуть, світловий день. Ви зараз замітили, скільки темніє ввечері? Ну от і все, а скоро зима. Тому я думаю, що треба переводити. Ну це моє лічне мнення, а як хто думає по-другому, це їхні проблеми.
Нормально треба переводити.
Чому?
А зараз <laughs> вісім годин ще темно.
Угу.
Треба переводити, так всі люди переводять. Ми ж...
Це якось впливає на вас чи на ваше здоров'я?
На мене не впливає, просто так треба.
Так треба.
Футбол як будемо дивитися? В дванадцять ночі, якщо не переведемо.
Ні, звісно.
Ні, звісно, треба переводити обов'язково, без питань.
Не знаю. <laughs> Ну, мабуть, негативно.
Чому?
М, Ну, наразі не бачу, якщо чесно, якоїсь економічної доцільності. Ну, все спирається на те, що це економічно доцільно, тому що коли там раніше ми йдемо з роботи, там менше електроенергії витрачається на освітлення, але наразі, ну, я не бачу.
В принципі, для мене однаково, тому що я вже в такому віці, що мені не треба спішити на роботу і все. Але ну, якщо перевели, то треба було б, мабуть, вже назад перевести.